Роман Локтіонов, головний тренер команди «Кремінь». Романе Борисовичу, будь ласка, по свіжим емоціям прокоментуйте сьогоднішній поєдинок.
Ну, в першу чергу, е, традиційно хочу подякувати Збройним силам України, що вони боронять нашу країну і дають нам грати. І сьогодні ми провели матч без сирен, без тривог. І за це дякую. Вітаю вболівальників всіх з, з початком чемпіонату. Е, е, Думаю, що цей чемпіонат пройде так, як пройшов в минулому році. Думаю, що все буде гаразд. Стосовно гри, <clears throat> у нас оновився склад, ну як оновився, пішли наші ключові гравці, і зараз у нас ми граємо вже практично новим складом. Багато молоді, ще, ще молодше, ніж були. Дуже ми провели непогані збори. Грали з клубами прем'єр-ліги, там наші футболісти трішки розкованіше грали. Тут перша офіційна гра, я думаю, що всі бачили, перші тридцять хвилин вони, ну, трішки мандраж був, хвилювання були, і були такі індивідуальні помилки, брак в передачах. От. Але в цілому, я гадаю, що рахунок відповідає грі. Так, згоджусь з тим, що трішки було більше моментів у Металурга, але і у нас були такі півмоменти. Так що дуже тяжка була гра, температура трішки піднялась, два, два часа дня, і було тяжко. А так, я дякую своїм хлопцям, за те, що вони витримали. Хочу сказати про вашу команду. З, з такими командами, як у вас, дуже цікаво грати, тому що ці, ці команди грають в футбол. Ми розуміємо, як грати проти них. Вони не б'ють м'яч просто так, а намагаються грати в футбол. Минулий сезон це показав. От, то вам, для вашої команди це великий плюс. От, думаю, що ми, у нас завдання на сезон бути в першій п'ятірці. Ну, ми, керівництво перед нами перед собою не ставило, але ми перед собою, ми, ми розуміємо про наші можливості. От, але ми перед собою поставили і ми будемо йти к своїй цілі.
Нічия сьогодні для вас це успішний результат?
Ну, як для першої гри, думаю, да. Думаю, да, тим паче з такою командою, як Металург.
Дякую. Володимир Микитін, головний тренер «Металурга». Володимир Богданович, по гарячим слідам прокоментуйте сьогоднішній поєдинок.
Ми чекали, що гра буде непроста, дуже важка. Е, Так воно і случилось. Е, Мы э, владели полностью преимуществом на поле. Э, В першому таймі достатньо було у нас голевых моментов, но мы, к сожалению, не реализовали эти моменты. Второй тайм был тоже, э, можно сказать, за нами, было наше преимущество. Но, к сожалению, сегодня реализация нас подвела.
Прокоментуйте сьогодні гру новачків команди. Виходили і молоді в кінці матчу, і Толок з'явився сьогодні, сімнадцятирічний в Металурзі. На вашу думку, допомогли вони сьогодні, як війшли в гру?
Ну, ту гру, яку ми ставимо, ми розуміємо, що е, нападники не, не можуть е, е, постійно е, оказувати давлення, тиск на е, захисників. Тому ми е, знали, що рано чи пізно сьогодні ми или пізніше випустимо наших е, нападників молодих. Е, То, що ми і зробили. Е, Для першого разу я достатньо, достатньо уверенно они сыграли. Що? Дякую.
Дякуємо. Дякуємо.